Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми підбиваємо підсумки всього вивченого матеріалу. Ми підійшли до кінця підручника, і сьогодні у нас контрольна робота. Сьогодні ви будете працювати самостійно і перевірите, наскільки добре ви засвоїли весь матеріал, який я вам давала на протязі 17 занять. Перше завдання, яке вам потрібно зробити, це утворити множину з однини. Давайте згадаємо, як ми це робимо. Якщо у нас іменник правильний, то ми до нього додаємо закінчення S або ES. ES ми додаємо тоді, коли іменник закінчується на S, подвійну S, Ч, Ш або O, якщо перед нею стоїть приголосний. Також, якщо слово закінчується на Y і перед нею стоїть приголосний, ми Y змінюємо на I і додаємо ES. Якщо слово закінчується на F або FE, ми цю букву або буквосполучення замінюємо на V і додаємо ES. Якщо ж у нас іменник неправильний, то він має зовсім іншу форму множини. Наприклад, такий іменник, як child – дитина, діти будуть children. Згадуємо цю тему, передивляємося ще раз відеоурок, якщо потрібно вам щось згадати, щось забули, і виконуємо цю вправу. Ставимо на паузу, записуємо відповіді і потім звіряємося з моїми. У наступній вправі вам потрібно вірно розташувати форми дієслова to be, am, is, are. Am ми вживаємо для I, is для he, she, it, are для we, you, they. У наступній вправі нам потрібно підібрати артикль a, an або зовсім без вживання артиклю. A, an ми вживаємо з одниною. Якщо у нас іменник починається з приголосного або приголосної букви, тоді ми вживаємо a. Якщо ж іменник починається з голосної букви, тоді ми вживаємо an. Якщо у нас множина, ми артикль не вживаємо.
У наступній вправі ви повинні розкрити дужки, вживаючи дієслово у present simple, теперішньому простому часі, або present continuous, теперішньому подовженому часі. Згадуємо, коли ми вживаємо present simple. А present simple ми вживаємо тоді, коли говоримо про дію, яка відбувається взагалі, регулярно. Зі словами every day та usually. Present continuous ми вживаємо тоді, коли дія відбувається в даний момент. Now, at the moment або сьогодні, today. Зазвичай вона відбувається одним способом, але сьогодні, today, вона відбувається по-іншому. У наступній вправі ми повинні розташувати прийменники in, on, at, into. Згадуємо самостійно та розташовуємо. У цій вправі нам потрібно однину перетворити на множину. Ми змінюємо і займенник, і іменник. She is a nurse. Вона медична сестра, а нам потрібно сказати, що вони, they are nurses. Тобто у кожному реченні кожне речення у вас буде починатися з they are. Вони. Він чоловік, вони чоловіки. Він вчитель, вони вчителі. Це мишка, це миші. Кожне речення починається з they are. І також іменник ви перетворюєте на множину. Слідуюча вправа на відпрацювання some any. Згадуємо, що some та any вживаються з іменниками у множині та з незлічуваними іменниками. Some вживається в плюсиках у стверджувальних реченнях, any вживається в мінусах і питаннях. Наступна вправа на вживання питальних слів how many, how much. How many – скільки для злічуваних іменників у множині, how much – це скільки для незлічуваних іменників.
У слідуючій вправі ви повинні розташувати питальні слова who – хто, what – що, when – коли, whose – чий, where – де. І пам'ятаємо, що коли ми говоримо про людей, ми вживаємо who. Коли ми говоримо про тварин або предмети, ми вживаємо what. У цій вправі вам потрібно правильно обрати присвійний займенник чи присвійний прикметник. Пам'ятаємо, що після присвійних прикметників у нас вживається іменник, завжди вказується, що належить. My book, his bag, her doll. Якщо у нас далі не вказується, що належить, то для цього ми вживаємо присвійні займенники. Mine, his, hers, yours, theirs, ours і так далі. У наступній вправі у вас буде декілька граматичних правил. Ви просто обираєте правильну відповідь. Тут буде у вас і присвійний займенник, і артиклі, і дієслово to be. Тобто обираєте правильний варіант. У цій вправі ви також обираєте правильний варіант, також на різні граматичні теми. Завдяки всім цим вправам ви перевірите, наскільки добре ви засвоїли початковий рівень граматики англійської мови. Сподіваюся, що ви задоволені своїм результатом. Але навіть якщо ви все засвоїли, час від часу вам потрібно все це повторювати, тому що якщо ви не користуєтесь вивченим матеріалом, він дуже швидко забувається. На цьому наша контрольна добігає кінця. На наступному уроці ми з вами вже розпочнемо другий підручник. Дуже рада буду бачити вас на своїх наступних заняттях. До побачення!